Основою світового господарства є географічний поділ праці, зумовлений нерівномірним розподілом різних компонентів природи та поширенням певних природних явищ. З появою перших держав і розвитком між ними торговельних відносин поступово ускладнилися процеси господарської діяльності, що створило умови для поглиблення поділу праці, концентрації та спеціалізації виробництва, інтеграції між різними видами економічної діяльності не лише в межах держави, а й природно-історико-господарського регіону та в усьому світі. У розвитку перших держав важливим була поява торгівлі між ними. Згодом утворилися регіональні ринки, що поступово об'єднувалися і створили світовий ринок збуту. Далі сформувався фінансово-кредитний сектор послуг. Їх надають спеціалізовані установи у провідних містах відповідних світів економік, адже міста і гроші породили сучасний світ. Кредитно-фінансові установи поєднуються в цілісну економічну систему, яка визначає напрями господарського розвитку держав. Збільшення обсягу світової торгівлі та поява нематеріальних грошово-кредитних механізмів привело до поєднання глобальних, національних, регіональних інтересів у сучасному світі. Наслідком глобалізації є посилення взаємодії між державами в різних сферах людської діяльності та зростання мобільності населення. Особливо тісними вони є в сфері економіки, тому господарські відносини залишаються матеріальною основою добробуту. Результатом процесу формування глобальної єдності в системі суспільство - природа є світосистема. Світосистема – це сукупність великих людських спільнот, цивілізацій, регіональних і планетарних об'єднань, держав та інших структур, яка формується внаслідок їхньої взаємодії в господарській, політичній та культурній сферах і є найважливішим чинником внутрішнього відтворювального процесу в кожній окремо взятій спільноті та істотно впливає на її розвиток. Сучасна світосистема є багатовимірною структурою. Вона складається не лише з двох сотень країн, а й безлічі інших акторів. Особливо велику роль відіграють корпоративні утворення, діяльність яких вийшла за межі своїх країн, де вони виникли, і набула глобальних масштабів. Це транснаціональні корпорації або Т Н К і транснаціональні банки або Т Н Б та інші інституції – інформаційно-технічній, консалтингово-аудиторській, страховій справі тощо. Міжнародні організації, наприклад, Міжнародний валютний фонд, є важливими акторами світосистеми. Вони здійснюють функції, які держави не могли б здійснити самостійно. Саме вони координують сповнені протиріч міжнародні відносини.
Важливу координуючу роль відіграють також регіональні інтеграційні утворення – Євросоюз, НАФТА, АСЕАН та інші. У їхніх рамках утворюються регіональні економічні об'єднання, що суттєво впливають на світову економіку. Нині формуються нові конкурентоспроможні моделі розвитку в просторі глобальної периферії. Передусім це стосується провідних країн Азії та Африки. Таким чином, світосистема поступово перетворюється на багатополярну. За різними цивілізаціями, регіонами, державами визнається право на рівномірність, ексклюзивність, життєву важливість їхніх цінностей, досвіду, впливу на загальний соціально-економічний розвиток. Одним з нових центрів піднесення є арабські країни Перської затоки зі значними покладами природного газу і сирої нафти. Це сприяє великій розбудові міст із сучасною інфраструктурою. Процес формування нового світового порядку супроводжують поширення і загострення кризових явищ. Переважно це країни, що розвиваються. Зокрема, війна в Сирії переросла в глибоку регіональну кризу. Її наслідком є поява Ісламської держави. Застосовуючи новітні методи комунікацій, організація значно поширила свій вплив і намагається заручитися підтримкою на міжнародному рівні, здійснюючи для цього терористичні акції. Економічна активність людства базується на використанні ресурсів природи та природних умов. У міру активізації господарської діяльності всі природні екосистеми опинилися під загрозою. Особливо гостра проблема нестачі прісної води. Інші загрози – зменшення площі лісів, винищення багатьох видів рослин і тварин, зменшення біологічної продуктивності океану, наростання дисгармонії в циркуляції атмосфери тощо. Для стабілізації процесів було розроблено стратегію сталого розвитку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро на конференції ООН з питань навколишнього середовища і розвитку були ухвалені документи, які лягли в основу нової парадигми розвитку людства в майбутньому. Вона отримала визначення стратегії сталого розвитку. У її основу покладено визнання тісного взаємозв'язку економічних, соціальних та екологічних проблем суспільства світу і окремих країн і розуміння того, що забезпечення розвитку світосистеми можливе тільки на системній, комплексній основі з урахуванням продуманого балансу розвитку природи і суспільства. Таким чином, людство усвідомило необхідність зміни підходів до використання ресурсів природи та необхідності узгодження і скоординованих дій у розвитку господарства планети.
Глобалізація є багатовимірним чинником становлення світосистеми, у складі якої вирізняють важливі складові. Демографо-екологічна складова. Її сутність визначається причинно-наслідковим впливом зростання кількості населення, його потреб і обсягів споживання на біосферу. Головними чинниками, що призвели до сучасної кризової екологічної ситуації, є демографічний вибух, урбанізація, індустріалізація та хімізація сільського господарства. Незважаючи на те, що в багатьох розвинених країнах народжуваність в останні десятиріччя відчутно загальмувалась, кількість населення земної кулі продовжує зростати. Більшість людей зосереджується у великих містах, а кількість зайнятих у сільському господарстві щороку зменшується. Прогодувати великі маси міських жителів стає дедалі складніше. Тому застосовують хімічні методи для підвищення родючості сільськогосподарських культур. Зростання антропогенного тиску на природу зумовлює екологічну відповідальність людини за свою господарську діяльність. Економічна складова. Змістову сутність цієї складової характеризують процеси інтернаціоналізації світової економіки і формування міжнародних господарських циклів. Наслідком впливу цієї складової на суспільний розвиток є формування центрів зосередження багатств і прийняття найважливіших політичних і економічних рішень, наприклад, місто Нью-Йорк у США. Геополітична складова визначає перетворення світу на багатополюсний без виразного одного чи двох центрів прийняття політичних рішень. Соціокультурна складова впливає на суспільний розвиток і реалізується через поширення західного способу життя в усьому світі, міжнародного обміну культурними цінностями. Інформаційно-технологічна складова. Її вплив визначається бурхливим зростанням і планетарним поширенням технічних систем і технологічних процесів, які змінюють усі сфери життя суспільства і спричинюють утворення технологічного і інформаційного простору, системи цінностей, стереотипів, ідей та інших аспектів духовного життя людства. Світосистему слід розглядати як результат і як процес формування глобальної геопросторової єдності, генетичної та функціональної взаємодії. Натуросфери, що охоплює земну поверхню та акваторію Світового океану, включаючи надра, літосферу, атмосферу, гідросферу, біосферу і утворює життєвий простір функціонування людства. Соціосфери, у якій відбувається індивідуальне і суспільне відтворення людини як елемента демосфери.
Економосфери як сукупності відносин, що виникають у процесі виробництва і розподілу благ. Техносфера, яка охоплює взаємодію технічних засобів освоєння життєвого простору з природоресурсним потенціалом території на основі науково-технічного прогресу. Культуросфера, що відтворює культурні цінності та якісні властивості суспільного життя у відносинах міжцивілізаційного діалогу. Політосфери, що визначає суспільні відносини, основою яких є проблема опанування, утримання і використання влади. У такому разі функціонально-компонентний склад такого глобального системного утворення, як світосистеми, формують демографо-екологічна підсистема, яка формується як глобальна геопросторова природоресурсна основа, передумова і наслідок відтворення людини і соціуму у взаємодії з природою, а отже як сукупність причинно-наслідкових зв'язків між людиною і природою у формуванні життєвого простору. Економічно-адміністративна підсистема, що охоплює сукупність виробничих відносин у єдиному економічному просторі, переміщенні товарів, послуг, капіталів і робочої сили. Інформаційно-технологічна підсистема, яка уособлює в собі технічні системи і технологічні процеси з передачі, накопичення, використання інформації як ресурсу розвитку людства. Соціально-культурна підсистема, сутність якої визначається відносинами та структурами, що формуються в результаті суспільного відтворення людини у процесі генетичного і функціонального обміну культурними цінностями. Політична підсистема, яка відтворює правові відносини та структури, пов'язані з відносинами влади, управління і функціонування державних і наддержавних інститутів сучасності. Сучасний світ можна розглядати як сукупність взаємопов'язаних між собою складових, адже на сучасному етапі до традиційних суб'єктів міжнародної політики держав долучилися ще й міжнародні організації, наднаціональні утворення та транснаціональні корпорації. Найважливішу системоутворюючу роль у світовому господарстві відіграють чотири типи просторів – географічний, економічний, інформаційний і соціокультурний, в межах яких функціонують підсистеми, що забезпечують саме існування світової економіки. У географічному просторі це сучасні види транспорту і зв'язку, без яких не може нині функціонувати жодний центр економічної діяльності. У світі налагоджена взаємодія різних видів залізничного, автомобільного, річкового, морського і авіаційного транспорту та зв'язку. Глобальну підсистему транспорту та зв'язку створюють різні компанії, що діють одночасно в кількох країнах.
В економічному просторі системоутворювальну роль відіграють світові фінансові інститути, серед яких провідне місце посідають Світовий банк, Міжнародний валютний фонд або Ем Ве Еф, Світова організація торгівлі або СОТ, а також Центральні банки С Ш А, Федеральна резервна система, Великої Британії, Євросоюзу, Японії. Саме вони забезпечують фінансові розрахунки у світовому господарстві і стійкість головної світової валюти – долара С Ш А. Важливе значення у функціонуванні світового економічного простору мають транснаціональні корпорації і система офшорів, через які проходить велика кількість коштів. Особливого значення при цьому набули спеціалізовані телекомунікаційні мережі, такі як SWIFT, якими здійснюють миттєві перекази коштів у всьому світі. Інформаційний простір завдяки низькій вартості, цінності та оперативності передачі інформації є основою розвитку постіндустріальної нет-економіки країн світу. Велику роль у цьому відіграє інтернет, де вільно поширюється інформація та встановлюються контакти між людьми. Першість у створенні та постачанні інформації належить глобальним інформаційним системам, зокрема Reuters, сі ен ен, France Press, бі бі сі тощо, які формують громадську думку у різних країнах світу через поширення аналітичних матеріалів і програм новин різними мовами. Соціокультурний простір під впливом глобалізації зазнає суттєвих змін у всіх складових науки, освіти, культури, етики, ідеології, релігії. Виникають спеціалізовані мережі науковців в інтернеті. Поширюються нові стандарти життя, модні тенденції. Набувають світової популярності діячі культури і мистецтва різних країн світу. Має місце постійний діалог між представниками різних ідеологій та релігій. Таким чином виникає мультикультурна глобалізована спільнота.